Свята, дуже багато в коментарях тебе питають щось для духовок від жиру. Порекомендуй людям.
Перше, отакі срібні тряпочки, які дуже гарно вимивають жир. Дуже рекомендую.
Ну, тряпочки тряпочками, дай якийсь засіб класний.
Ну, у мене їх багато, я не знаю, як їх вибрати.
Ти все перепробувала, я знаю, в тебе вже і склалась якась думка по цих засобах. Давай топ три і почнемо з самого хужого, з третього місця.
Ні, це не самий хужий. Е, Вони всі класні. Просто давай почнемо да, з бронзи. Бронзу я даю такому е, засобу, який дуже гарно справляється.
Давай з бронзи.
Е, пробувала, класний, справився своєю.
Він дорогий, недорогий?
Ні, він по ціні дуже нормальний.
А, ціна, ціна якість.
Нормальний. Так, ціна якість. Срі...
Топ два.
Срібло.
О, Сано. Я щось думав, що воно буде на першому місці в тебе.
Так. Ні, срібло даю я Сано. Е, справляється класно, ви знаєте, пробували, бо я читала коментарі, бачу, що багато знають. Ну, трошки ціна висока.
І за ціни це друге місце займає в тебе.
Друге.
А ну, третє яке?
І золото я даю, перше місце я даю новому засобу, який я пробувала вчора.
Перше місце. О. Да. У уголочку дивимося, є.
Так. Відео є, да. Я пробувала вчора, значить, піна справляється дуже класно, е, туди в глибину вона потрапляє і розщепляє жир.
Це за рахунок активної піни, воно так працює хорошо.
Е, є сімсот п'ятдесят грам і літр. Це польський виробник, професійна лінійка. Що хочу ще сказати, що потрібно працювати в рукавичках, бо він такий термоядерний. І в кого, можливо, є алергії якісь, можете вдівати маски. Справляється дуже класно, не треба довго ждати, пару хвилин нанесли, чуть отакою тряпочкою потерли і все. І блиск.
Бач, новий, новий виробник і зразу золото.
Рекомендую.